Мене звати Андрій і моє звання молодший сержант. Ніч на Донбасі – це взагалі складно щось уявити. Отак зайдіть у закриту кімнату із всіма щілин, без щілин, без дверей, без будь-якого світла і дивіться в темноту. Оце приблизно так виглядає ніч на Донбасі. У нас була сама крайня позиція в нашій зоні відповідальності, і ми мали переміститись, ну, буквально по діагоналі в іншу точку, де нас мав зустріти трал. Ми мали виїхати на цей трал і поїхати на обслуговування. Ну, відповідно, нам дали команду, що можете рухатись. Рухаємось, і вже майже перед точкою, де ми мали заїжджати на трал, я, відповідно, розслаблений, так іноді виглядаю там щось із люка, ніби там щось бачив. І якраз в цей момент буквально, ну, максимально неочікувано, коли розслаблений, влітає ланцет, іскри, дим, далі, відповідно, така трохи навіть паніка, як це могло так статись. Та навіть нерозуміння, що це може бути ланцет чи щось таке. Ну, прилетіло, навіть скинуло шолом вибуховою хвилею, зверху навантажено було багато паків із водою, вони буквально всі розлітаються. В темноті там не видно, що на мене полялось. Я спочатку подумав, що кров, бо ну так зверху і по волосі капає. Коли спустився в саму башню, там уже при світлі дивлюсь, та воно прозоре, <laughs> вода. Але трохи поранило механіка водія, але справився якраз без проблем, каже, продовжуємо рух, ну, проблем немає. Там далі виїхали вже на асфальтовану дорогу, то не думаю, що він би нас догнав. Краб бистрий, отак, секунду ви його бачите, і вже він там десь далеко. Е, ну, не догнали. Це була ніч, можливо, що нічних ланцетів не так багато, але все-таки більше того разу нічого не було. Ну, це не єдиний ланцет, який у нас по нам попадав. В принципі, в нашій машині досить везе на, на ланцети. Ну, досить велика кількість вже по ньому прилітала, але ще й само, самий перший ланцет, який прилетів у нашій батареї по машині, це було по нашому крабу. І, напевно, самий останній ланцет, що прилітав по машині, це був наш краб. Ну, все одно, там, де потрапляв саме в броню, нас витримував. Іноді, ну, на, на, на моєму крабі, на якому я зараз воюю, то досить багато вже шрамів від цих ланцетів. Тобто це ось такий самий основний ворог краба. Будь-яка, будь-яка ворожа артилерія, починаючи там з самої мінімальної це міномета, ну, краб по мінометах стріляє буквально е, кожну годину доби, кожну хвилину. Тобто міномети завжди стріляють, і ми завжди стріляємо по мінометах. Тобто вже там, коли проходить характер цілі, коли після команди стій записати, там ціль міномет, всі такі, ай, що там уже цей міномет. Але якщо там вже якась причіпна гармата, особливо самохідна гармата чи реактивна система залпового вогню, то це взагалі так, ого, це точно треба знищити. Це вже відбираються самі найкращі снаряди, самі най... такі, які по вазі підходять, все, щоб летіло точно, максимально точно, заряди однієї температури. Іноді виходить вразити, іноді воно швидке таке, та й тікає, але зазвичай вражаємо. Тобто виконувати якісно ту роботу, яку ми виконуємо. Тобто не забивати на якісь завдання, ну, тобто оцінювати реальні ризики, тобто зберігати людей, які ось Мені доручені люди, якими я командую, і одна із моїх основних задач, ну, і вона в пріоритеті, то це збереження їхнього життя та здоров'я. Тобто слідкувати, як звичайно, і за технікою безпеки, щоб ніхто нічого собі там не пошкодив. А, і закінчуючи вже там під час якогось обстрілу, то щоб ніхто не впадав в паніку. Ну, в принципі, таке рідко досить буває. І слідкувати за тим, щоб всі люди були живі, здорові. Ну, тобто, краб – це таки гарна техніка, але це метал, а люди є люди. Зазвичай хлопці, вони вже такі бойові, мають деякі навіть більший бойовий досвід, ніж я, і, в принципі, вони досить такі гарно мотивовані. Зазвичай, чи то фільми разом дивимося, чи то там якісь розваги знаходимо. На позиції є час, ось весь круг спілкування – це чотири людини, двадцять чотири на сім. То, відповідно, вони там вже й стають і друзями, і, відповідно, знаходять, навіть приймають один одного привички. В Твіттері цілий вже тред про мене є. Ну, я не знаю, як мене там звати, але десь до нас приїжджають журналісти, нас знімають. Я пам'ятаю, як я приїхав із відпустки, нас знімали журналісти, і там гарні фото поробили, гарні відео, але ну, зазвичай вони відзняли, і ніколи я цих відео і фото ну, не бачив. Тобто там бувало момент, якесь фото побачив, та і все. А тут я Твіттер гортаю і натикаюсь на відео із нашим крабом. І дивлюсь, та це ж наш краб. А потім ще й зустрічаю, що там нарізки із цього інтерв'ю. Ну, там були короткі інтерв'ю, нарізки, і дивлюсь, це я. Потім щось, якесь там питання в нього було про краб, щось вони там говорили, щось поляків, які там проблеми, чи із А С дев'яносто англічана, це приблизно аналогічна система. Я там думаю, відповім, там, що там такого, це ну, не військовий, там якийсь, ну, не сильно секрет, відповів, і так ми розговорились, і потім я його запитав, а де ти береш ці відео? Ну і вже, відповідно, я там трохи з ним розговорився, а зазвичай то це якраз де потрапляє моє лице на якомусь інтерв'ю чи на відео, то він якраз вставляє в той тред. І тобто там уже такий довгий тред зі мною. Ну, напевно, він мене впізнає через це відео. <laughs> Так що я зараз
Ну, тепер, тепер в нього з'явиться ще матеріал.
так, передаю привіт дев'ять дев'яносто два П Л. Чи то може бути якісь там спільні вже ігри, можуть бути якісь там приколи свої. Відстрілялись, кажуть, молодці, взагалі піхота дякує, всі дякують, там, це реально дуже круто, круто. І потім скидають ще відео цієї роботи, дивишся, о, дійсно круто. Нещодавно був такий підрозділ, готував оборонні рубежі недалеко від нас, ну і заходив там, все одно в артилерії якісь ніштяки, можна там намутити, ящики з підривників, це такі квадратні металеві, там ще до Браунінга вони підходять, то це взагалі за ними таке полювання буквально всіх іде. Всі приїжджають, а ми знаємо, що у вас є такі ящики. Так ось під, підходить піхота, каже, нам треба такі ящики, та без проблем. Щось розговорились туди-сюди, і потім хоп, і розказує якийсь випадок, який там відбувся при стрільбі, що там когось прикривали, щось таке. Я кажу, так ми там були.
Ну, я це буквально так. І вони якраз розказали, що там робилось, бо там, коли нам показували відео, я такий думаю, не можу зрозуміти, що це відбувається. <laughs> Щось і вроді виходить, а щось там і вроді хтось кудись біжить. Але якраз говорили з цією піхотою, то вони якраз внесли ясності, що це там було таке, і цікаво було. Спочатку цей тиск досить такий невідчутний, і там навіть під час обстрілу щось таке досить легковажно поводишся. Це зараз я розумію, що це досить легковажно було деякими моментами. Проте із часом ти починаєш оцінювати ризики, починаєш оцінювати, яка на тобі відповідальність, і починаєш над цим задумуватись. Ну і відповідно, коли задумуєшся, ти заганяєш себе у якісь там уже такі рамки, які там обмежують, що потрібно робити, що не потрібно робити. Іноді відволікаєшся, дивишся якийсь фільм, серіал, ну тобто там це якраз розслабляє. Іноді навіть просто з'їсти смачну цукерку досить гарно тамує стрес чи щось таке. Ну, тобто все відбувається так, а іноді просто потрібно із кимось поговорити. Навіть із родичами, коли зв'яжешся, відчуваєш таке, о, полегшення взагалі. Нещодавно я почав відмірювати, у нас є такі піропатрони, які за, за, за допомогою які підпалюють порох, ну і відповідно відбувається постріл. То ми їх почали збирати, і я такий кажу, назбираємо оцю повну, там така велика баклаха з водою, оце як в кулерах, кажу, назбираємо повну оцю баклаху, війна закінчиться. Ну та ще трохи збирати треба. З одної сторони воно так смішно, а з іншої сторони воно мотивує працювати. Ось чим більше відпрацюємо снарядів, чим більше якраз відпрацюємо цілей, тим швидше заповниться це. Можливо, доля навіть логіки в цьому є. Швидше прибли... таким чином приближуємо перемогу. О, зі зв'язком бували такі смуги відповідальності, де взагалі ну, нуль зв'язку. Тобто, як би на яку б висоту не піднімались, на, ну, що б там не шукали, ну, який би телефон не брали, іноді перебирали моделі конкретні телефонів, бо такі ходили легенди, що там, о, цей телефон краще ловить, о, цей гірше ловить. Ну, не знаю, не замітив такої різниці, тобто зв'язку було дійсно нуль. Тобто у нас тоді було трішки вільне переміщення, тобто відпрацювали з цієї позиції, могли переміститись на іншу, це було вже на розсуд командира. І, відповідно, переміщались і вже в надії там іноді знайти якийсь зв'язок. Ну, за два місяці часу, напевно, зв'язку так і не з'являлось. Все відбувалось там уже е, спілкування з родичами раз в два тижні, раз в місяць, іноді бувало частіше раз в тиждень, коли вивозять же ж розрахунок на те, щоб там е, помитись, попрати речі, там ще вирішити якісь питання, тому що все одно, ну, таке звичайне цивільне життя, воно все одно не зупиняється. Потрібно вирішувати якісь проблеми, і якраз можуть людину замінити на позиції, вона вирішить ці питання, потім вона назад повертається. І в це такі моменти можна якраз зв'язатися із родичами. Зараз із цим набагато краще, ну, тобто є все одно певні засоби, з якими, за допомогою яких можна тримати зв'язок. І за допомогою цих засобів якраз весь розрахунок може, ну, буквально кожен момент на протязі двадцять чотири на сім тримати зв'язок із ріднею. Кожен розуміє, приїхав ще до позиції, іноді знаю таких людей, хто заїжджає ось на Донбас, з відпустки їде, хоп, все, режим польоту, і до наступної відпустки він його не виключає. Ну, тобто всі відносяться до цього серйозно. Все одно розуміють, що є в цьому якийсь сенс, ну і відповідно дотримуються цього правила.
А на позиції я взагалі мовчу. Ну, тобто, завжди режим польоту. В армії теж потрібно постійно навчатись. Якщо не будеш навчатись, то, відповідно, будеш на тій посаді, якій постійно, ну, будеш на тій посаді, відповідно, будеш без такого, як росту кар'єрного. Іноді просто навчаєшся, бо тобі це цікаво. Якщо попав на ту посаду, там, де тобі дійсно цікаво, відповідно, будеш швидше рости. Брати на себе відповідальність – це також дуже важливо. Тобто працюєш у якомусь незалежному якому підрозділі, береш на себе відповідальність, відповідно, будеш і кар'єрно рости, і авторитет якийсь набувати. Ну, тобто, отакі поради. Це брати на себе відповідальність і постійно навчатись, ну, і вивчати військове ремесло. Навчання за кордоном чи якісь, ну, тобто, чи змагання за кордоном проходили ще до війни. Тобто хлопці із своїми тяжкими гарматами, гіацинтами, це взагалі крута гармата, їздили на навчання, якщо я не помиляюсь, було таке навчання Dynamic Front. Тобто там показали взагалі круті результати, доказали, що артилерія Збройних сил – це взагалі дуже крута штука. Навіть розказували, що американці іноді підходять, кажуть, а ви якими це керованими снарядами стріляєте? Та, звичайно, це осколочно-фугасний. То, ну, тобто, отак було змагання. І щоб поїхати на оці змагання, відбувався цілий відбір, тобто українські артилерійські бригади, вони змагались між собою. І, тобто наша бригада, вона займала там якісь гарні результати, і з, конкретно із мого підрозділу дуже велика кількість людей їздила якраз на ці, на ці змагання, і тобто там перемагала. О, ну, як між розрахунками, чи між гарматами, чи між такими більшими підрозділами, то відбувається, ну, напевно, все-таки постійно, воно так неофіційно, але там, ай, ви вразили таку ціль, блін, завідую, там, а ми теж таку вразили, а ми все, ми вже дві вразили, а ми більше, а ми більше. Ну так, воно не переходить в якісь там конфлікти, але все одно якась така конкуренція є. Я відчуваю, я відчуваю, як у вигляді такого невеличкого тилу, це моя сім'я. Е, і, відповідно, я відчуваю такий великий тил. Ну, в нашій бригаді з забезпеченням проблем немає, тобто іноді е, якісь потреби закривають там волонтерським шляхом. Ну, тобто, щось потрібно, це доставляють. Тобто наша бригада в цьому плані взагалі крута і якраз тил нам допомагає. Тобто хочеться, звичайно, всім хочеться миру. Я думаю, як і нам, так і в цивільному житті теж хочеться миру. Дякую вам.
Дякую. <laughs> Вас теж зі святом.